Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. І я вас запрошую до сьогоднішнього перегляду карти бойових дій, рубрики нашої під назвою «Що на фронті», де ми аналізуємо всі попередні сім днів, які ми прожили. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, підбиємо підсумки е, усіх тих фронтових рухів, які відбувалися. Е, Сьогодні огляд карти буде присвячений трьом подіям або трьом двом напрямкам одній події. Перше – це відключення Starlink для противника, як це вплинуло. Друге, на цьому фоні початок більш активних контрнаступальних, але не в широкому сенсі контрнаступу, контратакувальних радше дій сил оборони на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. І третя локація – це Покровськ-Мирноград, де завершується вже впродовж тривалого часу, насправді, що завершується наша оборона Покровсько-Мирноградської агломерації, але зараз вона близька до завершення як ніколи. Тож, поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. За п'ятнадцять хвилин максимум розповім усе детально, що варто знати по тому, що у нас відбувається на фронті. Розпочинаємо, друзі, з теми Старлінків, тому що це справді дуже серйозна історія, яка вплинула на росіян. Цього тижня були коментарі командира першого окремого штурмового полку під псевдо Перун, це Дмитро Філатов. Він, виступаючи на, в ефірі Армія ТВ, говорив от що. Він казав, що росіяни реально без старлінків позбулися дуже серйозної складової свого фронтового зв'язку. Зокрема, йдеться про, наприклад, відсутність стрімів, коли росіяни в реальному часі зі своїх дронів Mavic не дають обізнаності командуванню, не дають стріми на спостережні пункти, на командно, командні пункти, так, що суттєво насправді впливає на хід, на перебіг бойових дій. Відповідно, внаслідок цього російські підрозділи були змушені повернутися на якийсь період часу до зв'язку через рації. Тобто це був, по суті, що відкат до дві тисячі двадцять другого року. Про це говорив, власне, командир штурмового полку, який зараз працює в, на Гуляйпільському напрямку в контекст, контексті контратакувальних дій. Але росіяни дуже швидко намагаються наростити і покращити свій зв'язок. Без Starlink вони встановлюють різноманітні антени, ретранслятори, тарілки. Для цього, щоб встановити, вони залазять, наприклад, на лінії електропередач, на лепи. Ось ви бачите, на яку висоту. Це відео одного із наших підрозділів, який демонструє якраз таки ураження росіянина, який виліз на такий е, високий леп, щоб встановити Wi-Fi мости, тобто таке покриття Wi-Fi каналу, яке би покривало певну територію, де ведуть е, наступальні дії російські окупаційні війська. Підрозділ «Шершні Довбуша», це шістдесят восьма єгерська бригада, в Покровську так само демонстрували, як не на таких високих точках, як лепи, а на дахах будинків так само виявляли впродовж цього тижня російські тарілки. При цьому е, тарілки ці е, є насправді не російського походження, а американськими комерційними антенами, е, які коштують в роздрібній торгівлі, роздрібній купівлі шістдесят доларів, і їх росіяни використовують для поширення Wi-Fi зв'язку. Це вони роблять з таких антен мережу Wi-Fi точок на е, На дахах будинків встановлюючи їх для того, щоб зробити такі Wi-Fi мости, тобто зробити реально таке покриття території. Зокрема, ось ці антени конкретно, які вражаються, то їх верифікували осінтери. Що це за антени? Я ще раз повторюся, це американські. Якщо я неправильно зараз вимовлю, даруйте мене, але Ubiquiti LightBeam ем п'ять, ось так називаються ці точки доступу. Вони забезпечують покриття на відстані до тридцяти кілометрів території в радіусі, так, і швидкість інтернету близько сто мегабіт на секунду. Доволі таки, ну, непоганий інтернет, враховуючи те, що Starlink дає від ста п'ятдесяти до трьохсот мегабіт на секунду. Але росіяни намагаються. Вони намагаються все ж таки шукати якісь варіанти для відновлення зв'язку, і це не єдиний такий варіант з антенами, що забезпечують Wi-Fi мости. Також є варіанти з оптоволокном, і це зараз додаткова складова для наших безпілотників шукати, виявляти і знищувати такі відповідні точки для того, щоб ворог і далі залишався на такому, ну, скрутному, у, у скрутному становищі щодо свого зв'язку. Е, оскільки я вже говорив, що от Шершні Довбуша попереднє відео показував, знищують відповідні Wi-Fi мости, і локація цього знищення – це Покровськ. Тож давайте поговоримо для старту про Покровсько-Мирноградську агломерацію. Як я повторюся, е, насправді тут сутужна ситуація, вкрай сутужна. Зараз наших підрозділів і можливості оборони немає ні в Покровську, ні в Мирнограді. Я очікую, що в скорому часі взагалі всі ці території будуть нарешті зафарбовані червоним кольором. Чому я кажу нарешті? Тому що навіть от в Мирнограді, попри те, що м- тут неможливо ні, ні логістика, ні заїзд, ні виїзд, до пори до часу, до недавнього принаймні часу, зберігалися ще окремі одиничні позиції наших військових, які абсолютно геть зовсім не потрібні в таких умовах. Вони забезпечують десь в якійсь мірі самолюбство певних складових нашого командування, але потреби в цих позиціях абсолютно ніякої немає. У нас насправді війна суттєво змінилася в усвідомленні, скажімо так, цього поняття позицій. Дуже часто за рахунок інфільтрації росіяни заходять в тил наших позиціях, там живуть, там існують місяцями. Але на папері наші позиції зберігаються де-інде для того, щоб звітувати, рапортувати про утримання території, або для того, щоб там верховне командування мало собі підтвердження таке документальне, що от вони тримають ту чи іншу позицію і ніде не провалюється лінія фронту. Насправді вже давним-давно немає потреби, немає можливості і резонності утримувати щось в Мирнограді чи Покровську. Зараз єдина резонність, яка все ще залишається, стосується рубежів Гришине, Родинське. І то, скажімо так, вони вже, ну, суттєво просідають. Ви бачите, наскільки широка сіра зона в Родинському, тобто противник зумів інфільтруватися вже далеко вглиб наших підрозділів.
Е, точно так само Гришине, росіяни доходять сюди до е, східних околиць Гришиного і подекуди з'являються навіть і в західних околицях Гришиного. Тобто, в принципі, концентрація російських військових на цих рубежах доволі таки е, серйозна. Я гадки не маю, наскільки довго ще цей умовний рубіж Гришине та Родинське може триматися, але це не може бути вічним. І тому ми сміливо говоримо про те, що Покровсько-Мирноградська кампанія вже добігає до завершення. На мою думку, коли вона остаточно добіжить до завершення, до речі, тут, по-перше, дуже серйозне питання а, з точки зору того, куди ми відійдемо, на які наступні лінії оборони, і чи та жертовність і та те утримування ділянки цієї фронту сьомим корпусом Д Ш В і іншими підрозділами у його складі, чи вона дозволила створити ці рубежі оборони, які, на які зараз нашим військовим доведеться відходити. Але я не думаю, що росіяни, на мою думку, суб'єктивно, я не думаю, що росіяни будуть продовжувати тут якусь надміру активну діяльність. Радше за все, вони переведуть свій основний акцент удару на Костянтинівку, по якій зараз теж точиться чимало таких інформаційних вкидів та повідомлень з боку противника, що нібито вони якби типу окупували Костянтинівку. Хоч це зовсім і близько не відповідає дійсності. Зараз е, в реальній об'єктивності плюс-мінус така зона, до якої росіяни дотягуються в Костянтинівці, сягає ось цієї траси між Покровськом та Бахмутом. От е, ця траса міжнародного значення, по ній приблизно ворог доходить, скажімо так, до південно-східних районів Костянтинівки. І навіть наші бійці, зокрема з однієї бригад, з бригад морської піхоти, записували відповідні е, відео з демонстрацією того, що ворога немає в Костянтинівці так глибоко, як він це хоче. Це були бійці тридцять шостої бригади морської піхоти. От у цій точці було знято наступне відео, яке я вам зараз, друзі, продемонструю, з безпосередньою, скажімо так, зверненням від нашого бійця, який тринадцятого лютого записував це відео, тобто позавчора. Давайте дивитися.
Бажаю здоров'я! Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ми, бійці другого батальйону морської піхоти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, хочемо звернутися до вас, шановні українці. Останнім часом російські кіберзлочинці активно поширюють інформацію про повну окупацію Костянтинівки Донецької області. Але це неправда, це фейк. Не довіряйте цим чуткам. Костянтинівка була, є і залишатиметься українською територією. Російських ворожих військових тут немає. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Все буде Україна!
Ну, можна посперечатися з тим, що не буде там ніколи російських військових у Костянтинівці, але станом на сьогодні ми можемо принаймні точно говорити і показувати те, що ці інформаційні атаки, які росіяни намагаються впроваджувати по тому, що вони нібито захопили Костянтинівку, не відповідають дійсності, скажімо так, виходячи на сухий залишок Покровсько-Мирноградсько-Костянтинівської історії. Ворог завершує окупацію Покровська-Мирнограда, ворог завершує навіть дотискати певним чином рубежі Гришиного та Родинського, хоч не зовсім все це ще фіналізована історія. І як тільки він це все завершить, на мою думку, він перемістить і вже переміщає свій основний акцент атак на Костянтинівку, щодо якої, однак, поки що немає захоплень противником, немає значного прогресу там, безсумнівно, прогрес є. Він не такий, який би хотілося росіянам, саме тому росіяни намагаються сформувати інформаційну картинку захоплення Костянтинівки, хоч щойно відео, яке я демонстрував, показує, що це не відповідає дійсності. Ось такий висновок по Костянтинівсько-Покровській агломерації. А тепер поговоримо про південні райони, зокрема стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, адже там на Запоріжжі відбувається, по суті, що можемо говорити про те, що відбувається така низка контрударів е, від наших військовослужбовців, але не в контексті великих, великого контрнаступу. Такою інформаційною рамкою я би закликав українців не мислити, не думати про великий контрнаступ, тому що це те, що росіяни нам через свої інформаційні канали нав'язали е, і назвали це контрнаступом. Ну, а в нас завжди пішло по такому радісному колу: ура, ура, от воно, перелом. А потім буде, знаєте, така, ну, деморалізаційна складова, що от, на жаль, нас знову обманули. Тому давайте не надміру не захоплюватися тим, що відбувається цими контратаками, але для того, щоб насамперед, ну, не розчаровуватися в підсумку. Але факт є факт. Наші військові застосували зараз значні, задіяли механізовані засоби для атак на цих е, напрямках. Атаки можна розділити на дві такі е, плюс-мінус осі, які е, в своєму сенсі направлені в напрямку одного архіважливого населеного пункту – це Успенівка. Отже, ці атаки наших військовослужбовців відбуваються по осі від Тернуватого, туди в бік Успенівки. Точно так само відбувається в районі Прилук та Варварів, Варварівки. І от зараз ми можемо говорити, що від напрямку Олександрівки в бік тієї ж таки Успенівки відбуваються такі наступальні операції наших військ для того, щоб відтиснити, можливо, навіть росіян по межі не тільки річки Гайчур, про яку я говорив неодноразово, що вона є таким природним важливим рубежем у Запорізькій області, ось тут проходить Гайчур, але є ще річка Янчур, котра якраз проходить в районі Успенівки, і от, можливо, наші війська намагатимуться якомога глибше відтіснити противника саме туди, по цю річку. Фактично зараз є в середовищі осінтерів низка, ну, таких аналізів того, що відбувається на цій ділянці фронту, є е, Осінтер Thorkill, який показує якраз таки ось цих плюс-мінус дві головні осі, які я виділяв уже на мапі Deep State, де наступають наші військовослужбовці. Е, вже не є таємницею, що там працюють е, такі тактичні групи у складі наших десантно-штурмових бригад, які, вочевидь, були переміщені з Покровського напрямку, вісімдесят друга та ж сама, дев'яносто п'ята бригада. Вони б'ють якраз таки в стик російських двадцять дев'ятої і тридцять шостої армії в районі Новогригорівки з кінцевою метою, ймовірно, захоплення Успенівки. Друга головна вісь, як я сказав, це Прилуки Рівнопілля, і там а, працюють штурмові підрозділи, і, і Айдар, і Код дев'ять два, які б'ють в стик тридцять шостої і п'ятої російських армій з метою е, захоплення Рівнопілля і, зрештою, е, встановлення контролю теж над районом Успенівки. З числа останніх успіхів, про які, ну, вже зараз так проривається, скажімо так, публічна інформація, е, насамперед ці успіхи ми, по-перше, можемо бачити їх вже навіть на мапі Deep State. От ви можете побачити в районі Вербового, е, як змінилася ділянка фронту тут, тобто розширилася сіра зона наших військових. Ну і точно так само додалися до смуг нашого контролю, окрім Тернуватого і Косівцевого, ще Прилуки та Варварівка, цей район, де наші військові мали певний поступ. Тому, безперечно, є певні успіхи, є певні успіхи, але не потрібно, я повторюся, ними зачаровуватися. Будемо далі спостерігати, тим паче, що росіяни зараз пішли і у свій контрудар, який відбувається південніше Гуляйполя в бік Залізничного. За цей тиждень, за останні сім днів, росіяни неодноразово намагалися переконати публіку в тому, що в Залізничному у них є свої зони контролю. Вони вивішували флаговтики, робили, вивішували прапори свої аквафреші, демонструючи от саме в населеному пункті Залізничне присутність своїх військовослужбовців. При тому видно, що це компіляція кадрів різного часу. Тобто росіяни намагаються переконати, що їхні флаговтики е, стверджують про такий собі безкомпромісний контроль над населеним пунктом. Так свого часу було у Куп'янську, е, за що росіяни поплатилися дуже серйозною ціною. Зараз вони намагаються, знову ж таки, інформаційно продемонструвати свій контрудар паралельно із операцією Сил оборони на цьому напрямку, яка проходить північніше в районі того ж таки Тернуватого, е, про що я от щойно говорив. Але загальне устремління російських військ цілком зрозуміле, вони прагнуть захопити якраз Залізничне, ось цей вузол, тому що це реально дуже важливий вузол для наших сил оборони, адже Залізничне, по-перше, лежить поміж двох ліній оборони на цьому напрямку. Є ось таке осінтерська карта, яка показує, що Залізничне – це те, що праворуч у кружечку виділене, воно рівно на, скажімо так, на межі або всередині двох ліній наших смуг оборони, що робить його своєрідним ідеальним плацдармом для продовження оперативного тиску в цьому секторі. Зокрема, однією з основних локацій, однією з основних точок зі сторони залізничного, яку вважають аналітики, на яку треба звертати увагу в цьому районі з боку залізничного, стане населений пункт Омельник. Ось він, власне, виділяю його Омельник. Ось тут залізничне, а тут у нас Оріхів. І от росіяни прагнуть, здолавши залізничний опір залізничного, рухатися далі на Омельник, тому що залізничного, власне, відкриваються два автошляхи плюс висоти, які дозволяють далі на Омельник рухатися е, і відтак мати, ну, значну перевагу в сенсі е, якраз таки карти висот. Ви бачите на, на цій топографічній мапі залізнично розташований як над Омельником, е, будучи за двадцять кілометрів відстані, і за е, на сто п'ятдесят, на сто, на сто метрів вище, ніж сам Омельник. Точно так само це дозволяє встановлювати своєрідний контроль над тилами Оріхового. Тому е, чому я, власне, закликаю бути обережними в сприйнятті тієї інформаційної ситуації, яка зараз у нас відбувається у контексті контрнаступальних дій українських військових північніше Гуляйпільського напрямку, тому що ось так дуже схематично я підсумую. Наші військовослужбовці, безперечно, роблять контрпевні заходи на Гуляйпільському напрямку. Але в цей час паралельним курсом росіяни вирішили провести і свої контрзаходи для того, щоб знівелювати наші дії. І в цьому теж є своєрідна загроза, тому не зачаровуємося для того, щоб не розчаруватися. Ось такий мій буде, напевно, посил. На тому я поставлю крапку. Буду вдячний вам, якщо ви поставите вподобайки, теж підпишетеся на нас, писатимете свої коментарі. Ну і буду на тому дякувати. Бувайте здорові, на все добре, до нових зустрічей.